На пляжі острова Балі зібралися люди, щоб узяти участь у церемонії очищення. Це початок шестиденного свята Балійського Нового року за давнім індуїстським календарем Сака. Під час цієї церемонії віряни здійснюють ритуали для символічного очищення. Одягнені в біле, вони несуть паланкіни з ідолами та символами божеств. На сході сонця проводять ритуали, занурюють ноги в океани, залишають підношення на пляжі. А ніч перед Новим роком відзначають гамірними процесіями за участю гігантських фігур, що символізують злих духів. Їх спалюють під час ритуального очищення. Раніше це були міфічні істоти. Сьогодні серед них також є символічні зображення зла в сучасному світі. Інший ритуал очищення полягає в тому, що люди натирають одне одного багном із мангрового лісу, теж задля очищення. Потім настає День тиші, відомий як Ньєпі. Його проводять щороку в березні наступного дня після молодого місяця. Починається він о шостій ранку. Усесвітньо відомі пляжі острова та всі його громадські місця порожніють. На вулицях можна зустріти лише спеціальні патрулі, які стежать за дотриманням тиші. Телефонні компанії відключать мобільний інтернет. Більшість жителів острова, а це понад чотири мільйони осіб, залишаються вдома, зачинивши вікна та погасивши світло. Це день роздумів і часу на самоті. Туристів просять залишатися в готелях, а теле- та радіопередачі не транслюються. Останніми роками деяких туристів навіть арештовували за те, що вони бродили популярним пляжем Кута під час Дня тиші.